Слава Ісусу Христу, брати і сестри! Вітаю всіх, друзі! З вами Тавор Чернівський, наші щоденні зустрічі з Біблією, Святим Письмом. Продовжуємо за порядком читати книги Старого та Нового Завіту. І сьогодні також запрошую прочитати нові Євангелія, які з Нового Завіту. Ми починаємо нове Євангеліє, а саме послання до євреїв. Перший вірш. Христос вищий за ангелів. Багато разів і багатьма способами в давнину промовляв був Бог до отців через пророків, а в останні ці дні промовляв Він до нас через Сина, що його настановив за наслідника всього, що ним і віки Він створив. Він був сяєвом слави та образом істоти Його, тримав усе слово сили своєї, учинив собою очищення наших гріхів і засів на правиці величності на висоті. Він остільки був ліпший понад ангелів, оскільки славніше за них успадкував ім'я. Кому бо коли з ангелів він промовив: «Ти мій син, я сьогодні тебе породив», і знову: «Я буду йому за отця, а він мені буде за сина». І коли знов він уводить на світ перворідного, то говорить: «І нехай йому вклоняться всі ангели Божі». А про ангелів він говорить: «Ти чиниш духів ангелами своїми, а палючий огонь своїми слугами». А про сина: «Престол твій, о Боже, на віки віку, берло твого царювання, берло праведності. Ти полюбив праведність, а беззаконня зненавидів. Через це намастив тебе, Боже, твій Бог, оливою радости більше, ніж друзів твоїх. І ти, Господи, землю колись закликав, а небо – то чин твоїх рук. Загинуть вони, а ти будеш стояти, всі вони, як той одяг, постаріють. Як одежу їх зміниш, і минуться вони, а ти завжди той самий, і роки твої не закінчаться. Кому з ангелів він промовив коли: «Сядь праворуч мене, і доки не покладу я твоїх ворогів під ніжком ногам твоїм». Чи не всі вони духи служебні, що їх посилають на службу для тих, хто має спасіння вспадкувати? Слово Боже, послання до євреїв, перший вірш. Читатимемо наступного разу другий вірш. Через це другий вірш і третій: Христос вищий за Мойсея. Отже, читаємо й далі Новий Завіт, зокрема, от це послання до євреїв. Дізнаємося Божу істину, правду. Дякую кожному, всім вам за те, що разом єднаємося в Божому Слові, Божій мудрості. Христос посеред нас.